Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 165, її створив чеський шаховий композитор Франтішек Дедрле. Хід білих, білі мають зробити нічию. Подумайте. Білі можуть побити чорного слона, але це неправильний хід. В чорних є з'єднані прохідні пішаки, їх підтримує король і чорні виграють. Наприклад, b2. Загроза b1, тура h1, а3. І тура не може зупинити цих пішаків, чорні тут виграють. Правильний хід – це тура h4. Лінійний удар, щоб побити пішака. Якщо король b5 захищає пішака, тоді тура b4. Шах і поставили туру за прохідним пішаком. Король а5, щоб захищати пішака, але тепер можна бити слона. В чорних майже закінчились ходи. Якщо а3, тура b3, і білі тут виграють. Король а4, тура b6, а2, c4. Білий пішак йде в ферзі, а туру можна віддати за чорного пішака, і білі виграють. В чорних є кращий хід, король c3, тура а4, b2. Загроза b1 ферзь. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Звичайно, слона бити не можна. Наприклад, король а7, b1 ферзь, ендшпіль ферзь проти тури, чорні виграють. Правильний хід – це тура а3, шах. Куди ходити королю? Якщо король b4, тепер можна бити слона, тура а7. Ферзя, звичайно, ставити не можна, буде лінійний удар і білі виграли. Чорні зіграють краще, король b3, і чорні хоча б зроблять нічию. Наступний хід – це король c2. Тоді білі грають тура а2, зв'язали пішака, далі білі турою б'ють пішака і білі не програли. Якщо чорні грають король d4, тоді просто тура b3 і нічия. Головний варіант – це король c4. Тоді білі грають тура а4, шах. Чорний король має бути десь біля поля b4. Король c5. Тура а5, король c6. Хід білих, скажіть, як грати далі. Чорні загрожують зіграти b1 ферзь. Що робити білим? Тепер тура а6 грати не можна, тому що буде слон b6. Правильний хід – це тура а1. Мінус ходу король c6 – це те, що в білого короля немає ходу король b7. І якщо зараз побити туру, поставити ферзя, це пат нічия.
Якщо не бити туру, то які є ходи? Білі загрожують зіграти тура b1 і віддати туру за пішака, і білі не програють. Якщо провести туру, знову ж таки пат. Якщо провести коня, то це нічого не дає, білі б'ють слона і нічия. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід тура h4, лінійний удар, щоб виграти одного пішака. B2, загроза b1 ферзь, білі постійно роблять правильний шах. Чорний король втікає наверх. Після ходу король c6, білий король обмежений, і тепер можна зіграти на пат тура а1. Якщо чорні б'ють туру, проводять ферзя, то це пат і нічия. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!